Моє вам вітання. Зараз дуже актуальна тема про будівництво теплиць. Отже, так як просять прихожани, глядачі розказати про теплиці, то я вам зараз зазніму відео, дам деякі питання, відповіді, відповіді на питання, де будувати теплицю, як будувати, як розрахувати матеріали, чи краще металева за дерев'яну, скільки воно коштує і всі інші питання, які я згадаю, також озвучу і дам на них відповіді. Значить, дивіться, розташування теплиць. Сонце у нас сходить ось там. Зараз воно ось там, сідає ось там. Сама найбільш е, краща теплиця на цій ділянці — це ось та теплиця. Вона в весною, в саму ранню весну, коли ще холодно на дворі, вона сама тепліша, тому що сама більша площа розвернута до сонця, кут заломування сонця і так далі. Вже пізніше, коли настає літо чи пізніша весна, то без різниці які. Но сама, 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 оця, саме тільки коли пік починається, лютий місяць, то та буде сама тепліша зі всіх теплиць, які тут є. Так, розташування, значить, до сонця ось так. Де саме краще розташовувати, це відповідно десь близенько біля будинку. Так як я це зробив, це дозволяє нам в швидкий термін підбігти, відкрити вікна, закрити вікна і так далі. Бруківочка, тобто зайшов, нема болота, пішов, обслуговування дуже класне. Значить, роздивимося зараз всі ці теплиці, розкажу, як розраховувати всі ці матеріали на теплицю. Ось ця теплиця, дивіться, яка вона. Вона має розмір дев'ять, ширина дев'ять на вісімнадцять. Висота, висота шість три сімдесят, якщо я не помиляюся, точно не скажу. дев'ять на вісімнадцять, це сто шістдесят два квадрата. Якщо по шістсот гривень чи тисячу гривень за квадрат, так як роблять фірми, і купити, то це приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень ось така теплиця буде коштувати вам. Якщо ви будете робити самі власноруч, то ця теплиця буде теж дорого, але набагато дешевше, аніж куплена, але все одно вона буде дорожча, аніж двохкорпусний плуг Лемкен, якщо її купити. Ось так вона виглядає. Ширина, значить, дев'ять метрів, довжина вісімнадцять. Прути у нас арки стоять через півтора метра, двадцять п'ять на сорок. Там я скинув перше посилання відео, де я вже про це був розказував, може там щось буде те, що я тут забуду сказати. двадцять п'ять на сорок ферма. Ферма обов'язкова. Така ферма дає змогу тако вчепитися ось сюди на одну фермочку, і воно навіть не хитається. Бо коли його не було, я виставив просто ці дуги, то трошечки воно було як желе.
Значить, як же ж вирахувати, яку нам треба дугу чи плівку? Е, Визначаємося спочатку під розмір. Дивіться, е, під дванадцятиметрову плівку ось це буде ідеальна, значить, тут ширина дев'ять метрів. Це якщо дванадцятиметрова плівка. Якщо плівка буде дев'ятиметрова, значить дуга тут дев'ять метрів, ширина шість метрів. Ширина шість метрів, теплиця виглядає ось так. Можна її ще трошки посунути там на пів метра, але вже воно буде трошки нижче, буде не то, вужчою робити теж нема смисла. Тобто це я винайшов ідеальний такий розмір під плівку дев'ять метрів. Значить, якщо ви берете плівку дванадцять метрів, шістнадцять метрів і так далі, відповідно вже ж треба дугу збільшувати відповідно до плівки. Або ж якщо роздивимося такий варіант, ви ж дивитеся плів, цей, <clears throat> дивитеся по ділянці, куди вона там що влазиться, тепличка, і підбираєте собі відповідний розмір. Значить, як вирахувати? Якщо, опять же ж, якщо це буде дванадцятиметрова дуга, дуга дванадцять метрів, так як у мене на цій теплиці, роздивимося зараз її поки, значить плівка повинна бути дванадцятиметрова. Це якщо при умові вона буде кріпитися до зігзагу. Ось зігзаг, ось все, що залишається від плівки, що з одної сторони, що з іншої. Ось ця плівка, це вже степлером прибита до, до доски, тому що тут були деякі негаразди з підмурком. Трошки ми там дещо не зробили так, як хотілося. Також цю плівку можна запхати під зігзаг, цією зверху одним зігзагом пришпилити, і так само було б дуже чудово, там її прикопати. Тут нема як. Ось. Якщо плівка не чіпляється на зігзаг, значить треба додати що? Розмір на те, щоб її прикопати. Пів, мен, пів метра прикопати як мінімум. З одної сторони і з другої. Тобто вже якщо тут дуга дванадцять метрів, то плівка повинна бути як мінімум по пів метра з кожної сторони більша. Так, роздивимося другий варіант. Значить, якщо е, як, на цій ж теплиці будемо роздивлятися, дивіться, вона у нас йде склон сюди. Перепад землі присутній. Теплиця розташована, знаєш як. Забиваються чотири колики зі всіх сторін. Тих два колика натягується рівень, нитка, щоб вона в рівень була. Цей край і цей край також забиваються колики, теж виставляється рівень. За рахунок того, що ділянка трошки ось так, той рівень і цей рівень натягуємо звідти нитку до цього колика, відповідно так само і з тої сторони. І виходить такий квадрат. Бетоніруємо. Ну, я, я це зробив, бетонірував, значить, колики.
Під ниточку і робив теплицю. Якщо бетонірування не буде, то відповідно, що дуга повинна бути ще плюс на якийсь, не знаю, на метр, напевно, що. Точно вам не скажу. На метр в землю закопати по-любому треба було б цю дугу. Це теж треба врахувати. Значить, роздивимося варіант, якщо теплиця стоїть на участку, який участок ще ось так от стоїть. Це буде ось ця теплиця, яка стоїть на, уча... на ділянці, де, де, де город йде звідти сюди спуск, і ще й він ось так от перекинутий. Тобто вийшло, що ось цей край вищий за той край. Але опять, як ми робили? Як, як потрібно це робити, якщо ось така ділянка крива? Опять же забивається зверху два колики рівень, знизу два колики рівень. Тільки тут рівень вийде, якщо там на землі нуль, тут він вийде десь аж по цього. От. І від цього рівня вираховуємо дугу. Тобто туди забитий вже у мене був металевий штир по рівень, тобто зроблений рівень штирів, а тоді вже від цього робилася сама дуга. Зрозуміло, да? Тобто рівень повинен бути по-любому. Земля вона в перепад, але рівень тут є. Ось. Тут плівка прикопана, значить тут треба плівку розраховувати опять же ж як. Міряєте свою ділянку, якщо вона ось така крива, наприклад, як ось ця в мене, забиваєте оце ж чотири колики і міряєте, яка у вас там має бути тепличка. Якщо дуга має бути дванадцять метрів, значить плівка у вас дванадцять метрів йде по-любому. І плюс міряєте від цього рівня, скільки тут до землі. Якщо там нуль, то там тільки пів метра додаєте на прикопування. Ну а тут відповідно міряєте, скільки до цієї дуги, дуги вже яка вона тут має бути, ще додаєте плюс те, що воно має прикопатися. Зрозуміло, да? Так як вона, ця теплиця перекинута, можна вважати. Бачите, тут ось цей верх, за той він нижчий. Тобто вона не в рівень йде, ось так от як в рівень має йти, вона йде по склону городу, але за рахунок того, що ще й город ось так от перекинутий, то ця дуга вище. Тобто тут колик, який був, який тут був колик забитий ще до того, щоб відміряти рівень між цією стороною і тою, був він вже вищий. І таким чином воно відмірялося, ниточками натягнулося і вже прорахувалося. Так, це що таких невеликих тепличок. Вікна бажано робити чим побільші, Тут тепличка, значить, шириною вісімнадцять, е, довжина вісімнадцять метрів, ширина чотири метри. Вистачило профіля без рам, без цього, без е, ферми двадцять, двадцять на тридцять, здається він. двадцять на тридцять. Дуже хорошо, чудово тримається, не треба ферми, вона стоїть. Більшу теплицю вже потрібно з фермою робити, тому що вона більша. Між стовпчиками, опять же, тут півтора метра. Як вирахувати, опять же, всі-всі матеріали? Значить, дивимося по своїй ділянці, да? Рахуємо, скільки у вас там має бути теплиця. Якщо теплиця двадцять метрів має бути у вас, міряйте, щоб через півтора метра, ну це я рекомендую. Через метр це вже багато, через два це теж багато. Півтора метра це більш-менш нормальна відстань. Міряєте, считаєте, скільки у вас повинно бути дугів. Там на цих двадцять метрів, там, наприклад, двадцять дугів, да? Міряєте, яка має бути ширина дуги. Там дванадцять метрів, десять метрів, вісім метрів. Тобто все додається, знаємо, скільки треба замовити матеріалу на металобазі. Чи дешевша теплиця з дерева? Я вам скажу, так як я пройшов ці всі теплиці дерев'яні, я ж починав з дерев'яних теплиць, то е, це не дешевше. Це не дешевше, тому що, по-перше, треба потратити часу на те, щоб піти його принести десь це дерево, закопати, збити. Через два роки почнеться дюрки бути на углах, на стиках, коротше, вітер рве, і в результаті чого, якщо ось ця теплиця стоїть з дві тисячі першого року, і ремонту вона зараз не потребує взагалі ніякого, то дерев'яна теплиця вже б на, на стиках, де ось ці доміки, ось ці, зрозуміли, вже воно там починає рватися. Це я вже проходив сто процентів, говорю впевнено. Починає рватися, тоді ти ходиш, латаєш. Тобто це воно не виходить дешевше, аніж зробити одразу з металу хорошу теплицю. Це я вже зрозумів давно. Значить, ферма. Ферма обов'язкова. Ще одна теплиця. Дивимося на цю теплицю. Тут ферма, бачите яка. При тому всьому ця теплиця застілажована повністю. На стілажах десь, я так рахував, до півтори тони висить всього, тому що тут дуже багато стаканчиків, дуже багато поливається, тобто за один раз буває можна розляти сто літрів води в стаканчики, і вона не стікає, розумієте. Тобто тут профіль двадцять п'ять на сорок, Ось так він виглядає. Така собі типа фермочка. Фермочка, не фермочка, не знаю, як там його називаєте. Але воно працює і нормально витримує ваги. В цьому році стілажі будуть перероблятися, буде про це відео теж. Тут теж теплиця з бетонним підмурком. Плівка вираховувалася до підмурка. Якщо б треба було прикопати, відповідно треба було б додати трошки на прикопування. Двері. Двері такі футуристичні двері, тому що був трубогіб. Зігнув такі собі двері, щоб було красиво в хаті, як то кажуть. Основні питання, які часу задають. Бур'ян, бачите, це мені не подобається. Дуже вузько, немає як цей обробляти цей бур'ян. Самі часті питання, які задають, це по вирахуванню матеріалів, як вирахувати матеріали. Ще одна теплиця, яка бомж-теплиця. В цьому році треба її перекрити. Плівці п'ятнадцять років. Плівка порвалася не там, де арматура треться. Бачите, арматура навіть не пофарбована була. Теплиця була зроблена на місяць, щоб вона простояла, але вже стоїть з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І це тільки в цьому році вона вже порвалася, і то порвалася на, на складці, на цій складці, яка була в рулоні. Перекриємо, все буде добре. Е, та сама ситуація. Е, доска, в доску засвердлена арматура, вставлена арматура, на зігзаг вона прикріплена, над погрібом взагалі вона стоїть. Якби нам треба було його прикопати, опять же розраховуємо плівку на прикопування. Так як тут край вищий, тут нам би плівки треба було б двісті сорок сантиметрів тільки до землі, то тут б треба було на метр з одної сторони. Це точно б взяти більшу плівку. З цієї сторони вона стоїть на землі. Майже, бачите, то тут було б менше плівки. Тобто ось так от воно вираховується. Спочатку ставляться рівні і все по уровнях міряється. Тут також футуристичні двері. Двері, вікна. Вікна відкриваються. Ось так от воно росте. Е, скину зараз в першому коментарі буде відео. Я раніше розказував, як робити ці ферми правильно. Тобто, якщо вже забетонірування, якщо ви будете на бетонірування робити, забетоніруються спочатку стовпчики з меншого профіля, так щоб цей профіль надівся на той профіль.
Бетонірується, тоді ложиться дуга, прихвачується з одної сторони і з другої, но вона, но вона лежить ось так. Якщо ось цей край і ось цей край, то вона, дуга просто лежить. Ложите дуги всі один, одну на одну дугу, прихвачуєте в тих місцях, де воно може бути так, що відпирає. Ну, ось так от може бути, да, коли дуга складається. Під, підводите її ось так, прихвачуєте там, нагинаєте тут, прихвачуєте. Чуть-чуть там небагато треба. І рівняєте всі в один рівень. Ну, щоб не, не в рівень, а в плоскость. Щоб вони всі лежали ось так от скручені в дугу, льожа одна на одній і прихвачені. Тоді вариться вже сама ферма. Після того, як зварилася ферма, відрізаються прихватки, і ця дуга вже вона нікуди не тікає і не веде. Тобто вона як, як була по розміру в цьому, відріж, відріжеться від цього стовпчика, то вона так і залишиться. Так, розташування розказав. Розташування до сонця е, по тому, як прорахувати, розказав. Значить, роздивимося ще такий варіант, якщо більш, якщо ділянка ще більш ось так от йде рівно, ну як йде на склон, і, і ще є ось так от перепад. Та сама система, забиваються так само чотири колики, як не хоче, все одно їх треба забивати. Там воно може бути прямо ось так ось від землі терчати, чи в, в рівень з землею. Тут вже буде там на метр, на півтора метра колик вищий, да, рівень, рівень з тим рівнем. І вже ниткою міряєте так, щоб нитка пройшла цей горбок. Ну, якщо, наприклад, ось, ось город, і він ось так от дугою, це, наприклад, да, тут забиваєте колик, і щоб ця нитка пройшла по рівній площі. Зрозуміло, да? Тільки вже тут стовпчик буде набагато вищий. Ось цей, наприклад, він вищий через оцей перепад горбка. І та сама ситуація, міряєте, враховуєте, скільки треба ось цієї дуги. Там дванадцять метрів, десять метрів, вісім метрів і плюс вже йде на прикопування. Якщо прикопувати, значить рахуєте, скільки там не вистачає від цієї рівневої точки, від цієї рівневої точки, що звідти скільки не вистачає до землі і скільки ще треба в землю прикопати. Ну а якщо буде ось така система кріплення, це трошки дорожче, але вона дуже хороша система, то відповідно міряєте там від цього рівня, скільки воно там має бути дуга, і відповідно вже тут звідси можна додати. Або ось так от, як я пішов таким шляхом, щоб перекрити більш-менш ці дюри, бо там Робили теплицю ми зимою, і бетон осипався, трошки осипався бетон тоді, і вийшли такі отвори в теплицю. Бачите, тобто плів, е, доска не, не пристала плотно до бетона. Тобто доска була, бетоном під, і підлили, але бетон осипався, тому що було холодно, пластифікатор не справився зі своєю задачею, і вийшло ось так. То таким чином я прибив на степлер, тут прикопав, і вийшло затулення цієї дірки. Ну, цю плівку можна було запхати туди. Або робити як? Більшу плівку ось цю, і або без зігзага, і зразу її в землю прикопати, або так само на зігзаг, ну, щоб довший кінець торчав, там на пів метра, і тут його просто тако чуть-чуть прикопати, аби не дуло туди, піддувало, тому що отвір в теплиці є і трошки дує. Цю проблему будемо виправляти. Так як я ж кажу, робили теплицю зимою, якраз зробили, заляли, заляли, заляли підмурок, і на ранок впарив мороз, і воно обкришилося. Бачите як? Ось такі справи по теплицях. Є питання, пишіть в коментарі, і більш докладніше на чомусь зациклимося і дознімаємо цей відос, той, який треба.